Розпаковка лоту із сайта Віоліті. Ось такий ящичок отримав. 6 кг 420 грам. Заплатив за доставку. Скільки там за доставку? Щось навіть і не певно. А, 70, всього навсього 70 гривень. Якби я би оце отримав би новою поштою, то заплатив би 270. <laughs> Ну, але дивимося. Що ж ми купили? А купили ми отакі клавіатури. Буду їх виставляти. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 таких клавіатур разом з оптичними мишками. Видно, є і приймач, сама миш. Але щось продавець сказав, що вони якісь там проблемні. Тобто за них я за ці 6 клавіатур і 6 мишок заплатив всього-навсього 200 гривень. Дивіться, порівнюйте, посилання на сам лот залишу в описі під цим відео. Всім раджу цей сайт для покупок та продаж.